Привіт-привіт, друзі. Тут мені поступила цікава ситуація, е, цікава, цікава пропозиція, перепрошую. Замість лука чи там от якогось там сокири хорошої взяти щось попростіше. Наприклад, візьму я мотигу, ну і візьму цю кірку. Залишу так, щоб було по-чесному. Це геть. Щоб було по-чесному. Це геть. І тепер е, мені пропонують, але звичайно, що мені треба буде підтягнути своє здоров'я, взяти будь-яких бродяг, п'ять-десять чоловік, як, як воно мені, е, е, як я зможу про- протистояти. Який мій, е, яка моя навичка, ну, війни, хоч рівень проходження дуже простий, але все рівно. Зараз будемо шукати когось. Але, мабуть, будемо шукати когось попростіше, якихось з лидарів і ледацюг. Тому що якщо я буду е, зараз іти проти або морських е, розбійників, або лісових, і в мене шансів немає. Навіть на коні. Скала Вальдіва. Хтось... Хтось об'являє війну з туром. Так, значить тут повинен хтось бути. Але точно лісові ці точно ні. вісімдесят три відсотки нормально. А поки піду, то буде більше. Лісові бандити. Ну я, в мене шансів проти них не, не багато. Ну давайте попробуємо. Ага, ну і добре. Ну і добре. Вони здалися. Супер. Так, лісові бандити мене не цікавлять. Шукаємо когось по, послабше. Е, так, стріли.
Стріли ми ці залишимо. Ще потім попробую з цим дворучним древком, що я створив, але поки що я пробую з цим. Одне довге є, так? Довжина дев'яносто два в одного, в другого п'ятдесят. Тобто одно трошки довше. М-м, мотика трохи довша, а кірка, вона там має п'ятдесят шість погнута. Ах ти ж. Не сильно запарюючись. Добре. Мало. О, непогано. Але в мене тут ще є погнутий. Отакий. А, такий взагалі суперово. Ну і добре. Але грошей небагато воно дає. Так, підтягнули трошечки свою ковальську справу. Беремо брата. Брат, давай трохи підтягнемо. Трохи треба нам дерева. Тому що дерево йде дуже швидко. Ну, де можна взяти? Бігати, шукати. А, і хтось по-любому попадеться. Оп. Грабіжники, тільки їх двадцять три. двадцять три це багато, я нічого з ними не зможу, хіба на коні. Хай буде день. Бо вночі тяжко битися.
You best back off.
Ну, всі, всі чекають. Лучники, мабуть, прийдеться лучникам мене підтримати.
Soldier, move out! Arm shields!
Вісім. Може, то не зовсім правдиво, ну що ж. Коротесенькі, давайте візьмемо хоча б мотигу. Треба пробувати тим і тим. Якщо б їх було чоловік п'ять, ну десять гора, я би міг пробувати, я би не то, що міг пробувати, я сто процентів би пробував е, битися.
Так, пул отримав і отримав добре. Так, я тільки зараз вигрібаю. О, одного вбив. Ще одного вбив. Ще одного вбив. Так, смазав. Давайте попробуємо цим. Тьхо! Шикарніше. Шикарніше. Ах, коротенька. Ну що ж, давайте попробуємо скажений метод. Заберемо так. Все. В пішому варіанті шансів в мене немає. Значить, що ми, що ми, що, що виходить, що чоловік п'ять-шість е- однозначно, однозначно я винесу. І це я можу доказати, що п'ять-шість чоловік я винесу, но так як тут було двадцять три, небагато. Я зразу їх там декілька чоловік виніс, а далі просто-напросто, ну, справа була замалим. Ще й без щита шансів в мене не було. Але нічого, мої довершили справу і, відповідно, такий необхідний огляд. Так. Добре, супер. Супер, супер, супер. Що ж. О, якраз п'ять чоловік, от шість чоловік, мені би було дуже добре. Я б тоді, е- довго не думаючи, зміг би їх винести сам, я думаю, в мене, ну, в мене така думка. Так, це ми пробували, мотига до ні до чого. Хоча мотига, в принципі, непогано б'ється. Що у нас тут ще є? Давайте візьмемо збалансований фальшіон. Я знаю, що, що я зможу добре використати фальшіоном. Візьмемо цей. Це я створив сам. І спробуємо, але воно, мені здається, що буде досить повільне. Так. Так, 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 тут немає шансів. Так, коней хай буде. Так, це все мені треба. Це треба. Це зараз переплавимо. Вино хай буде. Це їжа чи не їжа? Я навіть не знаю. Може і не їжа. Добре, вино ми продамо.
Може і не їжа. Добре. Почекаємо трохи часу, тому що в мене здоров'я геть мало. І спробуємо знайти ще одну банду. От грабителів є шістнадцять чоловік. Знову, знову отримую на горіхи. По-любому. В пішому строю так сто, сто процентів. Шансів нема багато. Давайте, знаєте що, я поплавлю. Так, кірка геть, мотига геть. Ще одна кірка геть. Ну і фальшиван, звичайно, ще. А ми зараз зможемо зробити. Що ми будемо робити? Давайте ми зробимо серп. Або граблі. Ну і отак, як вони є, отак, як і зроблю. Просто граблі. І ще дам до свого інвентарю граблі. Ей. Ну що ж, спробуємо. Я навіть не знаю, як ними бити. шістнадцять чоловік. шістнадцять чоловік. Це вже менше, але в мене, звичайно, і зброя така собі.
You got a problem?
Добре, атака. У мене мало здоров'я. Тому я постараюся а, бути тільки... Що в мене? Це в мене буде. Ха! Граблями. Граблями так як... Е, такі типу сокирою чи що. Зараз подивимося. Зараз подивимося, що воно каже. Голодранці, бережіться. Оба, щось там і наніс ще урон. Правда, дуже невеликий, але урон я наніс. Зараз. О. Оба. Ну, звичайно, воно тут кінь швидше наносить більше урону, чим я наношу. І що? І тільки одного. Та я знаю.
Да. Ага. Варіант, я розумію, я тільки просто його... Він просто падає, він... я його не вбиваю. Я його не вбиваю, я його просто вирубую. Так. Тут, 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 тут. Оба, оце я отримав. Так, ну що ж, давайте попробуємо цим. А тут, звичайно. Тут, звичайно, воно косить. Ну і знову я в мінусі. Знову я в мінусі. Але в мене здоров'я було мало. Якщо б у мене здоров'я було більше, я би по-любому їх завалив. Ще я і був на конях. Звичайно, в пішому строю у мене шансів нема. В пішому? В пішому строю у мене шансів нема. Я, я сподіваюся, що це коротесеньке відео. Хм. Е, ну, вам сподобалося. Е, на цій короткій ноті я закінчую е, своє таке е, <laughs> випробування, такий собі, такий собі челендж. На наступному відео, можливо, щось, щось чимось інакшим спробую. Всім дякую за увагу.